У Харкові вулицю Максима Рильського хочуть перейменувати на Свято-Покровську. З такою пропозицією жителі цієї вулиці звернулися до міського голови ще торік, у вересні. двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на сайті міськради з'явилося голосування за перейменування вулиці. Вулиця Максима Рильського розташована на півночі Харкова. Цей район називається Велика Данилівка. Назву на честь українського поета вулиця отримала рік тому, у квітні дві тисячі двадцять четвертого. Раніше вона звалася іменем червоного партизана, одного з керівників Української радянської компартії Сидора Ковпака. За рік після перейменування на будинках не з'явилося жодної таблички з іменем Рильського.
Сидора Ковпака вулиця була чудова, наш герой український. Навіщо взагалі було це робити? Ми категорично проти.
Що це за вінігрет, що будемо якось. Сьогодні вона Рильського, завтра вона Ковпака. Давайте якось е, історичну назву знайдемо і зробимо.
Максим Рильський належав до київських неокласиків, нейтральної до радянської влади групи письменників, розповідає працівниця Харківського літературного музею Марина Куценко.
В той час нейтральність – це вже вважалося злочином. І Максим Рильський також був арештований, він провів кілька місяців в ув'язненні, він розумів, чим це може закінчитися, і він вибрав інший шлях. Тобто він став більше пристосовуватися так до того, що вимагали. Максима Рильського також згадують як людину, яка, маючи високі посади, клопоталася про повернення колег, які були репресовані, які були ув'язнені. Так, він мав якісь державні нагороди, він мав високі посади. З іншого боку, ми розуміємо, що саме це дало йому можливість врятувати інших, повернути забуті імена в літературу.
Почала дивитися в інтернеті, хто такий Максим Рильський, і дізналася, що це ну, письменник, який був за радянських часів, нагороджений Сталінською, Ленінською премією. Сидор Ковпак все-таки ж був партизан, він воював проти е, німців, тому ми підписали петицію. Я знаю, я також в ній <laughs> приймала участь. Або повернути назад на Сидора Ковпака вулицю, або Свято-Покровський, як Свято-Покровський храм.
Храм, на честь якого група місцевих жителів хоче перейменувати свою вулицю, розташований на сусідній вулиці генерала Удовиченка. Він належить до Української православної церкви, колишнього Московського патріархату. У храмі про таку ініціативу не чули, говорить настоятель отець Андрій.
Для мене це дивно, що е, вулиця, котра якби не має ніякого відношення до е, Церкви, вона перейменовується на, на, на честь Покровської, вулиці Покровської. Хто голосував, як голосував, мене перед фактом ніхто не ставив. Є така е, своя думка, що да, приємно, да, але ж ну, це не буде відповідати, е, ну, навіть, е, як би сказати, географічному відношенню.
Тут великий прорахунок від міського відділу топоніміки, бо вони були зобов'я- якщо вони отримали цей лист, їм треба було зустрітися з мешканцями і пояснити, що, по-перше, в Україні є закон про географічні назви, відповідно до якого назви не дублюються. І якщо в місті Харкові вже є Свято-Покровський сквер в центральній частині міста, поряд всім відомим Покровським монастирем, то не можна в іншій частині міста називати такою ж самою назвою вулицю. Ну, бажано було мешканцям пояснити, що там ще й немає прив'язки до храму, який вони хочуть шанувати, бо він взагалі розташований на іншій паралельній вулиці.
двадцять п'ятого березня голосування за перейменування вулиці Максима Рильського завершилося. шістдесят вісім відсотків учасників підтримали зміну назви на Свято-Покровську. Про це йдеться у відповіді Харківської міськради на інформаційний запит «Суспільне Харків». Остаточне рішення про перейменування вулиці мають прийняти депутати міськради. У порядку денному квітневої сесії, яка завершилася учора, п'ятнадцятого квітня, цього питання не було. Начальник відділу з питань топоніміки Арсеній Алейников говорить, його подадуть на розгляд пакетом разом з іншими пропозиціями для перейменування. Сесії міськради відбуваються щомісяця, тому наступна за планом має бути у травні.